Святого Духа, вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Вітаю з вчорашнім Новим роком, який наступив уже за юліанським нашим церковним календарем. І ми тепер вже повністю вже і за григоріанським, за юліанським календарем вступили у дві тисячі сімнадцятий рік. Ми спеціально не розбирали, хоча віддання Різдва вже було, ми не розбирали наш вертеп для того, щоб можна було ще раз подивитися на ці зображення і згадати, для чого прийшов у світ Син Божий. Він прийшов для того, щоб поміняти цей світ, поміняти життя кожного з нас. І коли ми вступаємо у новий рік, ми згадуємо про те, що час іде від нас. Час біжить від нас. Хто сьогодні був на подячному молебні і слухав апостола, той чув слова апостола Павла: «Дні є лукаві суть». Чому дні лукаві? Тому що коли ти молодий, то думаєш, ого, цих днів так багато, що поки їх проживеш усі. А коли ти вже старе, стаєш сивенький, ти думаєш, де ж ці дні? Їх було так багато, де вони? Де, де дні? Де, де роки наші? Немає. Вони пройшли, вони проминули. І тому треба цінувати час і треба старатися використовувати його з користю для своєї душі. Треба старатися употребляти труд для того, щоб час цей приносив для нас користь. Дуже часто, спостерігаючи за людьми, а вже служачи на, в одному місці багато десятків, багато років вже, я маю таку можливість, спостерігаю, люди в храмі є, але вони кожного разу трошечки інші. Одні приходять, інші уходять. Чому так стається? І от я замітив таку цікаву особливість. Як правило, людина приходить в храм, тому що приводить її якась нужда, якась проблема. Щось у неї не так, чи хвороба з'явилася, чи на роботі не ладить, чи в сім'ї недобре, чи квартира не продається. Різні є, дуже різні людей є прохання, дуже, дуже різні нужди є в людей. І вони приходять у храм, починають просити Бога. І коли вони отримують те, що просили, то вони більше в храм не ходять, тому що вже нема потреби. Для чого, якщо вже те, що просилося, далося. Або інший варіант. Вони починають шукати той храм і того батюшка, який зробить їм це швидше. Ми ж хочемо, щоб пошвидше все зробилося, щоб наші проблеми вирішили. Людина починає ходити шукати собі, бо була тут, ні, тут довго, там о, це каже, що швидше зроблять, давай, давай сюди ходити.
Самий такий класичний розповсюджений приклад – це вичитка так звана. Так? Людина одержима буває нечистим духом. Ну, якщо хто не знає, то я відкрию вам секрет, що ми всі з вами одержимі нечистими духами, яким, якоюсь страстю, якимось гріхом. І в когось це настільки вже сильно, що він вже, ну, важко, йому воно вже виявляється на е, фізичному плані, вже важко спати, важко молитися, важко ходити, там починають якісь хвороби показуватися. Людина шукає вичитку. Хоча в Євангелії що сказано? Род цей ісходить токмо молитвою і постом. Значить, молитва і піст треба. Бери в руки книжечку, яка називається молитовник, або псалтир, і молись вставай. Хочеш поїсти, їж менше. Є телевізор, виключи його. Постись, тобто утримайся від гріха. І пройде час, і ти очистишся від цієї нечисті. Але ж це пройде час. І тоді ми що робимо? Ми купуємо квиток і їдемо до того, до тої людини, яка вже помолилася, попостилася, і Господь дарує їй такий дар виганяти цю нечисть. Ми шукаємо того батюшки, який вичитує для цього, для того, щоб він нас побистріше звільнив від цього всього діла. Для чого, щоб звільнив? А щоб ми жили так, як ми жили до цього, спокійно, щоб нам нічого не мішало жити, як і раніше. І от із-за того і відбувається, що людина шукає полегше, пошвидше, із-за того, із-за того люди і приходять в храм, а потім з храму уходять. І дуже небагато хто зупиняє свій погляд ось на цю картину, на картину Різдва Христового, і задумується, що Христос прийшов не для того, щоб нам було здоров'я, чи щоб нам на роботі ладилося, чи щоб нам квартира швидше продалася. А Христос прийшов для того, щоб життя наше змінилося, щоб ми змінилися. Тому що насправді в нас не, не в тому проблема, що ми хворіємо, чи не ладиться на роботі, чи в сім'ї. Наше все життя проблеми, при проблемах. Ми самі це проблема, тому що ми самі це гріх. Ми грішимо постійно. І для того, щоб цього не було, треба змінитися самим і змінити своє життя. Повністю його змінити. Як казав апостол Павло, що живу, живу вже не я, а живе в мені Христос. От тоді ми отримуємо зовсім нове життя, новий, нову його якість і нов, новий його вимір. І І тоді будуть і дари того життя, плоди Святого Духа. Такі, як ми сьогодні читаємо в житті преподобного Серафима Саровського, якого пам'ять ми сьогодні святкуємо, який е, мав дар до Бога з дитинства і не занедбав його, а розвинув його, і закінчив своє життя як святий і праведний чоловік, тому що багатьом людям допоміг, багатьох людей привів до Бога, багатьом людям відкрив цю істину і розповсюджував довкола себе мир, благодать і Божу милість. І от для того, щоб це пройшло, це треба час. Це треба... Люди, люди дуже часто, особливо навіть коли сповідаються, не розуміють того. Каже, я походжу в храм, попричащаюсь, бо мені щось погано. Не походиш, не попричащаєшся, треба ходити в храм постійно. Це кожної Божої неділі ти раненько встаєш, утренні молитви і пішов чи пішла на літургію. Кожної неділі. Це кожен піст, ніякого гріха, ніяких розваг, ніякого там скоромного. Це кожен день рано і ввечері молитви. Це так треба жити. Роками, десятиліттями. Все життя так треба жити. І потім у нас є надія, що в кінці нашого життя Господь вже допоможе нам змінитися повністю і стати перед Ним зовсім іншими, очищеними, праведними, святими, такими, до якого, до яких, до чого Він нас закликає і заради чого Він і прийшов у світ, заради чого Він втілювався. І це важко зрозуміти, то не так важко, а сприйняти серцем дуже важко, що це виявляється на все життя. Що церква, ну, ми кажемо, храм Божий – це лікарня, де ми лікуємо. Лікарня в тому плані, що приходять хворі люди, врачебниця душевна. Але ми у земну врачебницю йдемо, коли ми захворіли, полікувалися, хвороба відступила, і ми більше туди не йдемо, бо нема потреби. А в храм Божий ми прийшли, і треба ходити завжди все життя, постійно, кожної неділі, кожного великого свята. Кожен день молитися Богу, і кожен день жити так, ніби ми стоїмо перед лицем Божим, і Він бачить всі наші вчинки і бачить всі наші гріхи. Тому ті новорічні свята, які прийшли, нехай будуть для нас з вами приводом задуматися, приводом підбити якісь підсумки і з надією на милість Божу, бо тільки з її допомогою ми можемо повністю преобразити своє життя, іти і прямувати в своєму житті далі. Трудитися на духовній ниві, працювати для своїх рідних і своїх близьких, бо вони теж потребують нашої турботи, і таким чином наші душі спасати. Амінь.